Минулої доби тривали масовані обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району зруйновано будинок. Загинула жінка шістдесяти років. Чоловік шістдесяти років госпіталізований з пораненням середньої тяжкості. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено приватний будинок. Зазнав поранення сімдесятитрирічний чоловік. У Куп'янську пошкоджено два багатоквартирних будинки та гараж. У селі Степове Ізюмського району ударом керованої авіабомби пошкоджено приватний будинок.
За даними рятувальників, протягом доби ворог спричинив одну пожежу в житловому секторі міста Куп'янська.
Поблизу п'ятиповерхівки зайнявся приватний гараж та автомобіль. На час прибуття рятувальників площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає.
В області триває розмінування. Піротехніки Де Ес Ен Ес протягом доби вилучили та знешкодили вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів, інформують у штабі оборони. Щодо лінії фронту, то на Куп'янському напрямку наші захисники надійно тримають свої позиції. Просування у ворога немає. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини. На фронті за добу тридцять чотири зіткнення. Збройні сили України продовжують наступ на двох напрямках. Зе Ес У мали успіх у районах Урожайного та Старомайорського під час наступу на півдні. Закріплюються на досягнутих рубежах, інформують у Генштабі. За даними Генерального штабу, авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетному комплексу противника. З березня по липень медичні техніки Збройних сил Канади за програмою під керівництвом Республіки Польща підготували близько ста тридцяти бойових медиків Зе Ес У, повідомляють у штабі оборони. Сполучені Штати продовжуватимуть переговори з Україною, а також із союзними країнами і партнерами про те, що необхідно Збройним силам України зараз та в подальшій перспективі, а також як забезпечити ці поставки, повідомляють в українському уряді. Україна оголосила нові тимчасові маршрути для торгівельних суден, що йдуть до або з чорноморських портів країни, але протягом всіх маршрутів зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Російської Федерації, повідомили в Кабміні. Росіяни продовжують терор мирного населення. десятого серпня вдарили по житловому будинку у Комишанах на Херсонщині. Поранення отримали троє жінок – п'ятдесяти, шістдесяти п'яти та вісімдесяти чотирьох років. Їх госпіталізували.
Росіяни обстріляли Запоріжжя ракетою «Іскандер-К», повідомили в поліції. У готелі, по якому вдарила Р Ф, працював дитячий табір. Про це повідомило Міноборони України. У таборі перебували дітки від шести до тринадцяти років. Він закрився о вісімнадцятій годині, а через годину окупанти цинічно обстріляли готель. Одна людина загинула, шістнадцятеро отримали поранення. Тільки диво вчасно врятувало дітей від російських вбивць, кажуть у Міноборони. Азербайджан надасть Україні новий пакет допомоги для розмінування. Посол Азербайджану в Україні Сеймур Мардалієв заявив, що його країна повністю стоїть на стороні офіційного Києва і буде й надалі підтримувати Україну на фоні повномасштабного вторгнення Росії. Як буде організоване у Харкові навчання з першого вересня? Це питання давно у всіх на вустах, тож мер міста Ігор Терехов проводить зустрічі з батьками та вчителями, щоб особисто почути думку і пропозиції кожного і сформувати оптимальний варіант. Очевидно одне, що у школах Харкова уроки проводитись не будуть через загрозу обстрілів. Тож розглядаються варіанти навчання у хабах, бомбосховищах, метрополітені. За даними анкетування, сорок відсотків батьків мешканців Холодногірського району виявили бажання, щоб діти навчались офлайн.
Чекали, бо теж були певні хвилі коливання, да, в небезпечних судинах, але певних
Але наразі у Харкові можливо запровадити лише комбіновану форму, акцентував Ігор Терехов. Місто готує приміщення метрополітену для класів, бо школи обладнані лише простими укриттями, які не відповідають всім вимогам для безпечного перебування там дітей.
норм, які є щодо безпеки, щодо безпеки. Бо ви розумієте, що від шахедів е, і таке укриття е, спасе, да, усіх нас і наших дітей, але від С триста поки що нема е, такого укриття, бо там зовсім інші нормативи. У нас є декілька, підкреслю, декілька станцій метрополітену, які будуть сертифіковані. Зараз ми проводимо там ремонтні роботи, що стосуються перегородок, що стосується шумоізоляції, бо це е, дуже важливо, що стосується вентиляції, освітлення, щоб забезпечити безпечне перебування там дітей і безпечне навчання вчителями дітей.
Ігор Терехов також акцентував, що вибір форми навчання залишається за батьками.
Ті батьки, які хочуть навчати своїх дітей так, як вони навчали в минулому навчальному році по системі онлайн, будь ласка. Хто з вчителів теж Хоче навчати наших дітей по системі онлайн, теж, будь ласка, ніхто примушувати нікого не буде.
Особливо гостро стоїть питання для майбутніх першокласників. Досвід минулого року показав, що вчити малечу писати і читати онлайн складно, зауважують батьки. Тож, кажуть, хотіли б повернутись до офлайну, але в безпечному приміщенні.
Обязательно нужно сховище, потому что город Харьков, как бы, скажем так, находится под практически постоянным обстрелом, поэтому только бомбосховище.
Хотілося б, звісно, в школу. В школі краще. Ну, а там же ми не знаємо, як буде. Хочеться в школу, звісно, колектив, учитель. Дома ж все одно не так.
Та й батьки дітей старшого віку кажуть, що дітям вкрай потрібна соціальна адаптація і спілкування, але не всі згодні з очним навчанням, навіть і в укриттях.
На даний момент, звісно, онлайн ми більш до цього схиляємося, тому що це, ну, по-перше, контроль батьків, якщо є змога, звичайно, батьки знаходяться завжди вдома зі своїми дітьми і контролюють їх безпеку, і контролюють їх навчальний процес. Проте, звичайно, соціальна адаптація дітям необхідна, тому з тим, що ми, ну, досить довго пропустили і з карантином, і з війною, тому, може, якщо буде безпекова ситуація нам дозволяти, то все-таки хоча б на змішане навчання ми перейдемо, якщо буде можливість така в наших школах.
На мій погляд, з тією ситуацією, яка на сьогоднішній день у нас в країні, у місті, для мене комфортніше і безпечніше, а вже ж онлайн навчання. Я б хотіла, щоб дистанційна форма навчання продовжувалася, тому що, ну, так безпечніше, комфортніше і дітям, і мені особисто як мамі. А вже ж живе спілкування не замінить дистанційне навчання дітей. Але у нас в школі, я вважаю, дуже добре налаштований цей процес. Уже і вчителі підлаштувались під цю систему, і діти. Безпека стоїть на першому місці для мене.
Кожна родина зможе обрати комфортний для своєї дитини формат навчання, підкреслив Ігор Терехов. Для бажаючих навчатись очно місто підготує безпечне середовище. І такі зустрічі мер і проводить для того, щоб краще розуміти запити і потреби учнів. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків. Новини.
Дякую за зустріч.
Шевченківський район – один із спальних кварталів. Водоканалівці перекладають тут водовід великого діаметру, що є одним із стратегічних для цілого мікрорайону. Старі труби, кажуть, вже б не пережили зиму, бо перебувають в аварійному стані.
Ми знаходимося на першому переулку Орському, по якому проходить наш трубопровод діаметром шістсот міліметрів. Цей трубопровод забезпечує водою в основному Олексіївський жилмасив. Зараз він відключений на цій ділянці в зв'язку з аварійним станом. На протязі останніх місяців виникло декілька серйозних пошкоджень. Після обстеження виявилося, що він для подальшої експлуатації непригодний, тому ведуться активно аварійно-відновлювальні роботи по заміні участка цього трубопроводу протяжністю двісті погонних метрів. Всі споживачі з водою, окрім частного сектору, який безпосередньо підключений на цій ділянці, це два переулочки, які ми забезпечуємо водою автоцистерною. Планується робота завершитись до кінця цього місяця, тому що дуже об'ємна робота.
Паралельно у місті ведуться роботи із підготовки водопровідних мереж до осінньо-зимового періоду. Наразі все йде згідно графіків. Якщо підсумувати все заплановане, то комунальники вже виконали близько сімдесят відсотків від всіх обсягів, що цьогоріч потрапили до підготовчої кампанії. На капремонті найскладніші об'єкти.
Акцент, як ми це бачимо, на ті мережі, які не витримають зимовий період, який ми запланували, і аварійні також, де виявилися такі серйозні пошкодження. Пожежозабезпечення ми активно зараз, враховуючи воєнний стан і необхідність роботи системи пожежогасіння. Люкове господарство приводимо до ладу, водорозбірні колонки, вичищаємо колодязі, поточний ремонт виконуємо всіх необхідних обладнання, яке на мережі. На даний період виконано роботи по заміні вісім і три десятих кілометра трубопроводів по місту. По Шевченківському району це становить одна і три десятих кілометра, поки що без цієї труби, які приплюсуються потім. Виконуються роботи на засувках, заміна пожежних гідрантів, ну, всі необхідні роботи регламентні, які потрібні для надійної стабільної роботи мережі в осінній і зимній період.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Харків новини.
У сквері тепловиків, що у Слобідському районі, триває реконструкція. Підходять комплексно. Спочатку тут працювали працівники Х Т М, а тепер продовжують шляховики.
На даний час проводяться відновлювальні роботи в сквері тепловиків. На даному етапі будемо проводити асфальтування. Взагалі було зроблено роботи по заміні основання пішохідних доріжок, було встановлено більше шестисот метрів бордюрного тротуарного каменю. Також буде вкладено близько шестисот квадратних метрів асфальтобетонної суміші.
Намагаємось працювати кожного дня, але все залежить від погодних умов, і тому вони впливають на термін виконання наших робіт.
Окрім шляховиків, свій фронт робіт виконають і інші комунальні підприємства. Оновлюватимуть газонне покриття, а також у майбутньому планують облаштувати клумби та встановити лави для відпочинку. Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини. У Харкові відновив свою роботу проєкт «Нам не до лампочки». Ось цей екобус забирає використані лампи, батарейки, акумулятори та термометри із спеціальних контейнерів, що розташовані у різних частинах міста. Тож всі бажаючі можуть прийти та віддати на утилізацію побутові та небезпечні відходи. Здебільшого такі контейнери знаходяться біля ЦНАПів у всіх районах міста, а також розташовані у Т Ц «Французький бульвар» та в інших прохідних місцях. На кожному контейнері розташований Q R-код, де можна просканувати інформацію про адреси знаходження та інші дані. До ящика потрапляють вже використані чи поламані відходи, які просто так не викинеш у смітник.
Це лампи люмінесцентні ртутьвмісні, термометри, батарейки і енергозберігаючі лампи. В нас контейнери розташовані стаціонарно, але не всі контейнери зараз знаходяться на місцях, тому що в Новобаварському районі ну, спотворили контейнер і він зараз перебуває на ремонті. Тобто вандали його відкрили. Навіщо? Ну, ми не розуміємо. Тому ми просимо, щоб з цими, ці контейнери використовували обережно.
Після цього відходи везуть на утилізацію. Аби не наражати на небезпеку інших, забирають використані матеріали працівники ка пе.
Відходи, які збираються у цих контейнерах, вони видаляються нашими співробітниками і переміщаються у екобус. І відвозяться на зберігання на полігон, потім здаються на утилізацію спеціалізованим організаціям.
Така ініціатива проводиться спільно із громадською організацією. Сам проєкт отримав перемогу на міському конкурсі громадського бюджету ще у дві тисячі двадцятому. І такий вид утилізації відходів неабияк користувався попитом серед харків'ян.
Проект «Нам не до лампочки», безпосереднім учасником якого є Екобус, почав працювати в дві тисячі двадцять першому році в квітні. З березня двадцять другого року Мобільні пункти приймання відходів ми зупинили їхню діяльність, і певний час екобус допомагав нам в доставці гуманітарної допомоги населенню. І ось зараз ми вже вирішили його запустити безпосередньо для вивезення відходів від контейнерів, тому що ми бачимо, що люди до них приходять, контейнери наповнюються, тому екобус повертається на маршрут. І єдине, що хочу зауважити, як мобільний пункт приймання відходів він не працюватиме поки що, для того, щоб попередити скупчення людей в наш час це було б небезпечно.
Організатори проєкту зауважують, відходи зі спеціальних контейнерів вивозитимуть два рази на місяць – у першу та третю середу. Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Кожен по-своєму захоплюється рідним Харковом, тож і роботи у кожного учасника особисті, в різних стилях, але сповнені любов'ю до міста.
Я там намалював про те, як я люблю своє місто Харків.
Харків – місто-герой, місто інтелекту, місто натхнення, кажуть школярі. Сучасний, неповторний, квітучий, найкращий. Таким він і виглядає на малюнках.
Я дуже люблю подорожувати. Подумал, решил нарисовать вокзал, так как это моя любимая достопримечательность в городе.
Рік війни наклав болісний відбиток на дитячу свідомість, і цей жах не міг не позначитись на думках і творчості.
Я намалювала малюнок, де зображується страх, та коли ти виходиш з нього, знов від, ніби відроджуєшся.
Перед нами дитячі роботи, але в кожному малюнку такий дорослий зміст, розкриті серйозні теми.
Я намалювала нашу центральну вулицю Харкова, нашу облдержадміністрацію, яку, на жаль, зруйнували, але, знаєте, вони можуть зруйнувати наші міста, вони можуть руйнувати наші будівлі, але вони все одно не зламають наші серця. І я також там намалювала малюнки дітей, і це якраз свідчить про, про це.
Харків сильне, незламне, переможне місто. Про це маленькі харків'яни складають свої вірші.
Харків дуже незламний, і я написала в цьому вірші, що він дуже сильний. О, Харків, скільки в тобі сили! Ти виніс все, і війни, і плачі. Тебе вітри під грозами носили та розтинали тіло палачі.
А ось це початок твору тринадцятирічної Вероніки. Її поезія, говорить вона, переважно про харків'ян, про культуру міста.
Мій Харків. У моєму місті вулиці затишні, гойдає зелень, клені вітерець.
Задумі чарівні, скульптури пишні, Госпром надів з легких хмарок вінець.
Затишні куточки Харкова, милі вулиці, улюблені парки та сади оживають на дитячих малюнках. Місто сили і перемоги, говорить Ліза про свої роботи.
На ці картини мене надихнула атмосфера міста, мої мрії про майбутнє і віра в перемогу України.
Місце краси і спокою, комфорту для юної Поліни – сад Шевченка, каже дівчинка, а її малюнок надихає на сміливі мрії, які в кожного свої.
Попереду стоїть задумлива дівчина. Вона черпає натхнення з навколишньої краси і природи. Я теж так робила, тому вирішила намалювати її.
А от дівчинку Лізу взяти до рук пензлик надихнула мальовничість скверу «Стрілка».
А я дуже люблю прогулюватися по ньому. Це моє рідне місто. Я на честь цього міста вирішила на, намалювати цей малюнок.
Свої почуття діти висловлюють по-різному – в малюнках, віршах, піснях. Але, кажуть, об'єднує всіх харків'ян одне – любов до рідного міста. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини. На час дії воєнного стану українцям дозволили отримувати водійські посвідчення та номерні знаки поштою. Відповідні зміни внесли у положення про реєстрацію транспортних засобів. Таку новину повідомили у Кабінеті міністрів. Стосується це як автомобілів, так і автобусів, а також самохідних машин, сконструйованих на шасі автомобілів, мотоциклів усіх типів, марок і моделей, причепів, напівпричепів, мотоколясок, інших прирівняних до них транспортних засобів та мопедів.
Особа за бажанням та за додаткову плату може отримати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, номерні знаки із використанням засобів та об'єктів призначеного оператора поштового зв'язку шляхом надання послуг поштового зв'язку, у тому числі через кур'єра. Дозволено у період дії воєнного стану пересилати в міжнародних поштових відправленнях посвідчення водія на право керування транспортними засобами відповідної категорії.
За словами Мельничука, уряд передбачив і впровадження автоматичних перевірок за реєстрами та базами інформації, доступ до яких має ем ве ес, відомостей про осіб, необхідних для допуску їх до керування транспортними засобами, оформлення, персоналізації, повернення, обміну, видачі посвідчень водія, державної реєстрації, зняття з обліку транспортного засобу, оформлення та видачі реєстраційних документів і номерних знаків. Яна Біляєва, Юрій Бабикін, Харків новини.